Привіт усім моїм глядачам! Ви на каналі Svetlana Kiev-Milano і ви в мене на кухні. Так, в минулому відео я вам показувала, що я зробила велику закупку. А сьогодні я на обід готую дещо із цього м'яса, яке я закупила. Отже, сьогодні я тушкую реберця, це свинячі реберця. Отакі от, вони там ще й на дні також є. Не показувала весь процес, бо дуже така проста страва. Просто показую готовий результат і показую своє життя. Отже, тут е, морква, цибуля, фенхель, також фенхель. Я половинку фенхеля порізала, ось там він, можливо, вам видно шматочками, він уже стушився. Картопля, що я ще не назвала. А, е, цибуля порей і часник. І, в принципі, я вже по картоплі і по м'ясу відчуваю, що страва моя готова. Так, виключаю. І зараз покажу вам, з чим я буду їсти ці тушковані реберця. Дивіться, ось моя капусточка, квашена капуста, яку я вже доїдаю, це вже друга. Значить, реберця вийшли такі доволі м'ясні, доволі достатньо в них м'яса. Ось, бачите, фенхель. Він так гарненько протушкувався, багато фенхелю я поклала сюди. І ось такий в мене буде обід з капусточкою, з кефірчиком. Усім, хто їсть, смачного! Друзі, привіт! Я в супермаркеті Albert. Ось моя корзинка вже набралася. Дивіться, хотіла завжди вам показати, вже давно хотіла і весь час забуваю. Дивіться, це відділ е, свіжомороженої риби, свіжоохолодженої, вірніше, вона не заморожена. І я ніколи не розуміла ось цього у Чехії, чому у них такий дорогий карп. Ну, по-чеськи карп – короп. Дивіться, скільки він коштує, зараз покажу вам. За кілограм двісті тридцять дев'ять крон. Ось так от він виглядає, це половинка карпа. Він почищений, але він з кісткою, отут проходить його хребет. Повторюсь, він коштує, ну ось цей кусок коштує сто сімдесят три крони, а взагалі ціна, ціна за кілограм двісті тридцять дев'ять. І тепер дивіться, увага, порівняння. Пструг. Пструг – це по-чеськи райдужна форель. Вона коштує двісті тридцять три, а там двісті тридцять дев'ять. Тобто навіть дешевше форель коштує. Це ще не все. Зараз подивіться і порівняйте. Е, Так, дорадо. Дорадо. Скільки воно коштує за кілограм? Воно коштує двісті шістдесят дев'ять за кілограм. Дивіться, двісті шістдесят дев'ять за кілограм. Повторююсь, карп двісті тридцять дев'ять. Ну, це щось ненормальне. Я щось не розумію. Мені здається, що це ну, дуже неоправдано для карпа. Е, коштує він дорого. Ну, неоправдано дорого. Як це може бути таке, щоб на тридцять гривень він, на тридцять крон він дешевше коштував, ніж е, дорадо? Я не розумію. Просто, <laughs> можливо, у, в Україні такі ж ціни на карп, на короп. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, скільки коштує зараз короп в Україні. А, і, і ще забула сказати про е, лосось. Лосось тут коштує зараз по триста крон, інколи по триста двадцять, по триста сорок, але на нього буває акція. Його можна інколи купити за двісті дев'яносто крон. Тобто не набагато дорожче, ніж той карп. Уявляєте собі? Тобто лосось без кісток, без, без, ну, без хребтів можна купити не набагато дорожче, ніж карп. Я цього не розумію. Я вже вдома. Хочу показати вам свої покупки, які зробила сьогодні в Albert. Я вам там також включалася в магазині в Albert і показувала ціни на рибу, що мене дивує, дуже дивно, така висока ціна на коропа. Отже, коропа не купила, але купила інше. Зараз покажу вам. Отже, давайте почнемо з цього краю. Дві бутилки води. Я завжди купую тут воду, для того, щоб пити її. Так, молоко. Молоко було сьогодні дуже дешеве, по-моєму, по одинадцять, по одинадцять дев'яносто, щось таке, чи по десять дев'яносто. Потім чек вам покажу. А, просто зазвичай воно по двадцять шість, по двадцять вісім, а сьогодні воно вдвічі дешевше. Так, хліба не купила, бо ще вдома є. Ось купила собі до чаю таких три, ні, чотири, чотири пончики. Вони із джемом всередині. Так, це собі на десерт пудінг, дуже його люблю. Такий ванілковий, написано дві штучки. Так, далі. Ось курячі гомілки. Вони коштували мені теж дешево, не пам'ятаю, по-моєму, дев'яносто дев'ять, ну щось таке, сто крон. Це вони біо, бачите, ось написано. І вони сьогодні просто на акції. На бульйончик взяла, бо дуже смачні. У них от зовсім інший смак, коли вариш їх на бульйон, ніж у інших там таких, знаєте, бройлерських <laughs> курей. Так, буду трошки прибирати, щоб далі показувати. Так, зубна паста закінчилася. Це у нас Ну, ось називається у них бок, такий свиний бок, а я його називаю, як ніби це така підчеревка чи грудинка. Тобто просто на шкварочки порізати і піджарювати. От, дуже люблю. От, воно дороге, зараза. От дороге, чесно. Але інколи зрідка собі купую, бо інколи мені так потрібно, щоб якісь там шкварочки піджарити і потім на тому щось далі робити. Дві моцарели. Моцарела у мене швидко йде, я її завжди з кавою їм. І е, три десятка яєць. Зараз покажу вам отак от здаля. Дивіться. Бачите? Е, гарні такі яйця. Е, чому я їх купила? Аж три десятки, зазвичай я купую тільки так, по десятку одному. Е, тому що яйця у нас чомусь не падає ціна. І я якось не готова купувати їх за п'ятдесят, за шістдесят крон, тоді, коли вони мене раніше обходилися там у тридцять п'ять, там сорок крон. А ось ці три десятка були на акції, тобто якщо купуєш цілою упаковкою, то вони набагато дешевші. І що дивно, в магазині на них стояла ціна, там, де вони стояли на піддоні, було написано сто тридцять дев'ять дев'яносто. Я навіть так собі в умі порахувала, ну, сто сорок, да? І подумала, що десь за десяток вони коштують сорок шість крон. Подумала, ну це нормально, хай буде якраз перед Паскою, яйця потрібні. А виявилося, що вони ще навіть дешевші по чеку. Зараз я вам покажу. Так, отже, чек. Зараз. Е, так, разом це все мені коштувало чотириста сімдесят чотири п'ятдесят. Е, яйця. Ось, знайшла, ви теж, мабуть, уже їх бачите. А виявилося, що вони не сто тридцять дев'ять дев'яносто, а вони сто дев'ятнадцять дев'яносто, уявляєте? Тобто вони сто двадцять крон, а не сто сорок. Е, я, в принципі, не зрозуміла, чому це так. Ну, в принципі, ну, якби догадуюсь, це тому, що я е, при покупці завжди показую свою мобільну аплікацію, тобто їхнього супермаркету Albert, у мене в телефоні мобільна аплікація, і, мабуть, саме цій завдяки аплікації така от знижка случилася, що вони тепер сто двадцять крон. То уявляєте, вони мені взагалі вийшли по сорок крон за десяток. Отаке от. Так що, отакі от покупочки в мене. Хотіла з вами поділитися.